Казка "Чарівна флейта" Галина Римар. Казка, п'єса. В однім славнім королівстві завжди лад був, добрі всі, від світання й до смеркання працювали і пісні найпрекрасніші творили, у достатку, мирі жили. Гарно ниви обробляли, квітники, сади плекали, і в садочках, на баштанах все родило, достигало. Діти старших поважали, їм у всьому помагали, вчились змалечку добру. І жилося в краю тім добре старшим і малим. За горами, за крутими жив зміїще лютий злий. І, дізнавшись про край привільний, розлютився, бо заздрив всім. І на край добра і світла наслав злий і лютий вітер, що розносив сум, незгоду, сварки, бійки між народу. Вже у кожнім домі лихо, сваряться й дорослі, й діти. Лад і мир війна змінила, нема згоди, нема діла. Діти в школах неслухняні, не слухають тата, мами, став той край занепадати. Ось і зимонька прийшла, сипле сніг на всі поля. Сніжинки здивувались, що й з добрим краєм сталось. Нас матусенька зима вчила землю укривати, все живе оберігати від морозів, від вітрів. Люд став непривітний, злий, не радіють нам пухнастим, не виходять зустрічати. Королева снігова в краю мерзлоти жила. Королева дивиться в люстерко. Вже моя прийшла пора, повно діток неслухняних, подарую їм кристали, замість серця крижані, служать хай тепер мені. У тварин перетворю, в свої сани запряжу. Виходить троє хлопчиків. Ось вони, ледачі діти, махає на них своїм жезлом. Будете мені служити. Санки Кая підіймуть, нас чекає довга путь. Хлопці самі впрягаються в сани, візочок на колесах і важко тягнуть, витираючи мокре чоло, королеву за ялинку. А сніжинки закружляли, скрізь чарівника шукали, кружляють і дивляться з-під рук довкола. І нарешті відшукали і отак йому сказали: треба край цей рятувати. Бачу й сам, що кепські справи.
Та безсилий в цьому я, моїх добрих чар замало, щоб здолати кригу зла. Підсобити в цьому зможе донька королеви Лади, принцеса Поліна Перша, має флейту чарівну. Як на ній вона заграє, все тоді на місце стане. Знов сніжинки полетіли і до принцеси говорили: зичимо здоров'я вам, світ врятує від злих чар. І принцеса усміхнулась, лиш вустами доторкнулась до сопілочки вона, і музика полилась. Край мелодія збудила, у серця добро вселила. Здивувались хлопчаки. Що це з нами? Що було? Й повернулась вкрай добро, знову лад в країні тихо, залунали знов пісні, люди узялись за розум, скрізь затишно, в праці всім. Як дізнався змій про це, з люті лопнув і помер. У тім краї добре буде, де працюють добрі люди, де науку здобувають і про край свій вірно дбають.